У Львові вже працює перша жінка-водій міського автобуса. Тетяна Гліщинська виїхала на маршрут номер вісім А. Він сполучає вулицю Зернову із Брюховичами. Поява Тетяни за кермом стала справжньою подією для колег і пасажирів, адже до цього професія водія міського транспорту у Львові вважалася винятково чоловічою. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році Тетяна прийшла у Львівелектротранс як водійка трамваю. Відпрацювавши шість років, зрозуміла, що готова опанувати новий вид транспорту. Вона пройшла усі етапи навчання, практику і тепер впевнено керує великим автобусом, доводячи, що любов до справи сильніша за будь-які стереотипи.
Складність, в принципі, як для мене, я маю досвід, вже двадцять п'ять років я їжджу по дорогах. Я просто вивчала габаритність цього виду транспорту і вивчала, робила висновки на ті зауваження, які мені робили інструктори. От, і, в принципі, я недовго стажувалася, відповідально віднеслась до цієї справи, і тому я виїхала вже, працюю, напевно, сьогодні третій день.
В автобусах в нас не було жінок. Ну і раніше, скажімо, автобуси не були обладнані, скажімо, підсилювачем керма, вони були на ручній коробці передач. Зараз на сьогоднішній день в нас рухомий склад на А Т П номер один досить такий сучасний, новий, автоматична коробка передач, підсилювач керма, відповідно комфортні сидіння. Тому, ну, насправді, ми, я думаю, що цей такий стереотип, що в автобусах в нас кермують суто чоловіки, він дуже швидко стане минулим.